Папа ниоткуда появляється, з воздуха. І каже: "Привіт, синок", і улибається. Потім, що, він пропадає, я підбігаю, питаюсь обняти. Я просто проходжу, наче воздух, і на тому місці виростає роза, дуже-дуже длинна. І все.
Одинадцятирічному Владиславу тато Олег приходить уві сні мало не щодня. До хлопчика тільки тепер прийшло усвідомлення. Говорить про найріднішу людину у минулому часі.
Добрий, всім помагав. Успівав зо мною грати і на роботу, і помагати. Везде він помагав.
І возив тебе скрізь, і в школу, і з школи.
І возив, і в школу, і Ангеліну в садик успівав, і все, і з нами на півіху. Все він успівав.
Родина Руденків, тато Олег, мама Інна, син Владислав, донька Ангелінка для друзів, рідних, близьких була прикладом люблячої, дружньої сім'ї. Вони завжди були разом, чи то на відпочинку, чи то на прогулянці, чи на тренуванні сина. Вони жили одне одним, довіряли, підтримували, цінували кожну хвилину, проведену разом. Будували плани, мріяли. Все це одним кривавим розчерком перекреслив ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Того ж дня Олег Руденко, не вагаючись, вступив до лав територіальної оборони. По-іншому він не міг. Був вихований в патріотичному, героїчному дусі. За приклад, тато. Миколай Миколайович пройшов горнила Афганістану.
Да.
Він сам пішов, він з першого дня, з першого дня.
Він казав, як не ми, так хто? Хто буде захищати?
З першого дня я кажу: Олежка, не, не може, не треба. Він, мам,
Я й не знав, він приїхав уже в формі. Я з роботи приїхав, він у формі. Позвонив на роботу, каже, батя, я в З С У, не в оце, в, тер, в тероборону.
в тероборону, він в тероборону пішов.
Кажу, Олежка, кажу, тобі тридцять три роки. Ти вже дорослий, твій вибор. Його ніхто не отговарював, ну його і безполезно було. Він гордився, що форма, що... Він гордився цим.
Він, він хотів комусь потрібний бути. Перші дні були дуже тяжкі, всі ж знаємо, які це були дуже тяжкі дні. Сиділи вдома, він дзвонить: мама, придумай що-небудь, хлопці голодні, треба їх нагодувати. Я кажу: Олежка, я не знаю, що, дев'ять часу вечора, а ти темнота, не їсть. Він їде своєю машиною, мама, приготов що-небудь, що я зможу бігом, мамо, ти кухар, кухар не я, кухар ти, приготов що-небудь дуже швидко.
Він волонтером був.
Ми тут бистренько на м'ясорубку картопляник, деруни, тут то ще щось там.
Все бігом, він через півчаса час приїжджає, забрав, все впакували, все. І це було не один раз, що він возив цим хлопцям все.
Папка, а курточки, а оце можна взяти, а оце можна взяти хлопцям, а оце матрас, оцей можна, а одіяло.
А матраси, а яке де що тепле, де де що хлопцям треба підстелити, хлопцям все пособирали, все. Ой, колеса,
Тяжко вспоминати.
колеса, оці шини, шини. Мама, в тебе там якісь є шини, там, давай, я зараз під'їду. Під'їхав, під'їхав бус, не він, під'їхав бус, погрузили. Все, все, що, все, що можна було, все, що було, все якось так.
Ви уявляєте, як це заборонити чоловікові не йти на війну? Для мене це, ну, це просто вбити в ньому чоловіка. Це, це просто вбити. Якщо він хоче, якщо він відчуває це, це ж поклик. Не всі ж йдуть, правда? Не всі. Тому якщо він хоче, якщо він хотів, якщо він горів, він дуже змінився з початку війни. Він дуже змінився, він став другою людиною. Він переживав, я розумію, що він переживав за сім'ю, за те, він бачив майбутнє, оце страшне. Чомусь він вирішив, що він допоможе. Він хотів це зробити.
двадцять сім днів наш земляк Олег Руденко мужньо захищав від рашистів рідні Прилуки, свою сім'ю. Чоловік виконував бойові завдання в тилу ворога. Про страх не думав, рівно як і не хотів думати про смерть. Що було на душі, про що переживав, не ділився. Не хотів зайвий раз турбувати рідних, проте сам змінився. Це помітили і тато, і мама.
Коли я на нього дивилася, він їхав.
Він якийсь не такий.
Так, він був трошечки, він такий був трошки схвильований. І такий, він завжди був мовчазний.
Якийсь
Він ніколи не відкривався, він був трошечки мовчазний. Я попитаю, він все, все хорошо, все добре, все добре.
щось, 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 щось таке, щось.
Ну, цей останній день, він, звісно, ну, запам'ятався. Його погляд. Якийсь не такий.
Він ще
Якийсь не такий.
попитав, каже, а що треба, ти ж служив, що треба, кажу, Олег. Щоб соль обов'язково була, ножик, соль. Кажу, соль це обов'язково.
Тривогу, яку не можна пояснити, відчували і друзі.
Останній раз з ним я зустрівся в понеділок ввечері. Ми попили кави, поспілкувалися. Він мені сказав, що їде на тиждень, не оговорюючи, яке місце, але їде на тиждень і каже, так не хочу їхати. Це цілий тиждень там будь.
І, ви знаєте, якби ну, ми вміли якось аналізувати певні ситуації, так? Або до кінця відчувати те, що могло б трапитись. Можливо б, тоді б якось інакше все було, можливо б там якось по-іншому говорили про це. Але зараз розумієш те, що в ту хвилину ти, ну, я відчував, що щось, ну, не, щось не так. Бо були в нього попередні завдання, він неодноразово їздив на бойові завдання, і е, йому це подобалось. Ну, там він від, відчував те, що він може, е, що, що він вміє, в нього все виходить. Тобто він їхав з якоюсь з радістю. А в той момент цієї радості не було.
Дружині Інні про неминуче сповістив сон. Сон віщував лихе і самому Олегу.
У нас такий договор з ним, що погані сни ми не розповідаємо. Тобто ми проснулися, і у нас в обох такі камінь на душі, і я в нього запитую, тобі щось приснилося? А чому запитую? Тому що мені приснився поганий сон. І я в нього запитую, тобі щось приснилося? Він говорить, так. А тобі? Говорю, і мені приснився поганий сон. Ну, все, значить, ми не обговорюємо цей сон.
Він віщий був сон.
Віщий. Він віщий був стопроцентно. Я про це навіть не думала. Коли він йшов, я не думала про погане. Звідки взявся сон, я не можу сказати. Я просто, коли вранці я прокинулась, я подумала, що це сон через хвилювання, через страх. Тобто, ну, я... А вийшло те, що йому приснилося, я не знаю.
І передчуття, і сни дійсно були віщими. двадцять другого березня на бойовому завданні Олег Руденко загинув.
Коли приїхали ввечері, ввечері сказали, я не змогла в це повірити зовсім. Кажу, хлопці, ви що? Олі, Олешки було таке слово, що ти що, мама, прикалуєшся? Я цим хлопцям кажу, ви що, прикалуєтесь? Ви розумієте, що ви кажете і кому ви кажете?
О, да.
Це не могло таке бути. Він був дуже розсудливий хлопець. Він, не знаю, так сталося.
Просто це був янгол на землі, мабуть, того він відійшов так рано. Він зробив забагато для свого віку. Тобто він встиг зробити так багато за той короткий вік, який він прожив.
За тридцять три роки життя Олег зробив багато, але головне – це його добрі справи, його душевність, його повага до батьків, до родини, до друзів, його невичерпне життєлюбство, готовність завжди прийти на допомогу, розрадити. Він не думав про себе, він жив заради інших і ніс тільки позитив, ніс світло кожному, хто його знав.
Він був дуже світлою людиною, він був порядною людиною, був хорошим другом, надійним.
Він е, ніколи не відмовить, коли е, ти в нього щось попросиш. Вважала його, любила як брата. Е, ще десь чула, кажуть, е, що Бог забирає найкращих. Ну, от він і забрав найкращого, ідеального.
З Олегом нас звела доля, мабуть, більше десяти років тому назад, коли він прийшов працювати до нас на фірму, біг, їздив тоді ще на батьком скутері. І от таке перші зустрічі були так, веселий такий хлопець. Потім так складалося життя, що само по собі на цю людину можна було положитися. І ми почали з ним більше спілкуватися, більше зустрічатися. І від нього завжди допомоги не просиш, він завжди приходив, допомагав, допомагав, просто піддержував. Даже такі були моменти, коли він <clears throat> даже вирішував твої проблеми. Що було, ну, в людських качествах це дуже рідкість в наш час.
Чітко пам'ятаю той день, коли познайомились. І як я його запам'ятав, такий він має в душі завжди буде. Завжди отака от посмішка, людина, людина настрою, всім зробить, всім зробить настрій, всі бачать Олежку, всі улибаються, всі щасливі, довольні. Для мене можу сказати, що він завжди був прикладом. Прикладом сім'янина, товариша, сина. Завжди от людина, от я йому, йому завжди задавав питання: Олежка, як ти оце все вспіваєш? Як ти вспіваєш і з батьками побудь, і, і тут ми ж ось на роботі були, тут дивлюсь, ти вже е, десь там з дітьми поїхав, кудись відпочиваєш, десь вже якісь фотки, то все, всегда, всегда з дітьми, всегда е, всім, при, як в тебе вистачає часу, всім приділити увагу, віддати свою любов і, і так. І він каже, а от так, от так, як, якось так виходить, якось так і все. І завжди бракує, бракує слів. Він і жив для всіх, і, і віддавався для всього на максимум. Це не, це він, якщо він щось робив, це не було там, ну от зробив там і все трошки. Це було, якщо він це робить, то це вже було глобально. Взяв, зробив. Скільки, скільки таких моментів було, що тут просто, ну, людина, про яку не можна нічого поганого сказати взагалі.
Олег був такою людиною, який е, ніколи не відмовляв, що б його не попросив. Навіть якщо в нього є свої якісь е, плани там, чи задачі, е, він Вмів і знаходив можливість їх здвинути і поставити на другий план. Тобто перший план у нього був це допомога друзям там, чи знайомим, там, чи близьким. Ці допомоги, да, один одному, вони якось, вони переросли, навіть непомітно якось переросли в дружбу. Ну, я вважаю, це була дружба. Бо, ну, це були щоденні, ми созвонювались, там, як справи. Ми могли навіть не про що не говорити. Ну, помовчали в трубці, там, пару слів перекинулись і все, але ми поспілкувалися якимось чином, якісь сигнали ми один від одного отримали.
Він <clears throat> в будь-яку хвилину і підтримає, і надасть допомогу, якщо вона потрібна. І е, якщо були якісь такі <clears throat> ну, в мене, да, на душі, він завжди так перекрутить, що ти завжди будеш сміятися, завжди. І всі його любили. Його любили і діти, і дорослі, і друзі, і батьки мої його просто. Він такий душа компанії. З ним в компанії завжди будеш посміхатися, завжди сміятися, і якусь таку е, погану ситуацію він перекрутить, і що ти будеш посміхатися і не будеш думати зовсім про щось погане.
Життєлюб, душа компанії, в усьому справжній. Олег Руденко поспішав жити, при цьому встигаючи все. Попри зайнятість на роботі, повсякденні турботи, він ніколи не забував про батьків, дивував рідних людей приємними сюрпризами.
У нас день народження почти разом у червні. Я його просив, коли ти на пляж повезеш, коли покупатися. Він приїжджає, собирайтесь. Їдем, їдем. І він подарунок зробив.
Він каже, папа, поїхали позагорай.
Позагорай. І подарунок нам зробив, куди люди? В Кременчуцьке водохранилище.
Щось водохранилище.
Ось, неждано, негадан. Отакий він приїде, те-те-те-те,
Допомагав.
Допомагав, допомагав.
допомагав.
Він кожного дня до нас приїжджав. Кожного дня не було. Це може рідко якийсь день, що він не приїде, але ми завжди созванювалися, ну, созванювалися з ним. З роботи, на роботі, не на роботі, за в день не зміг заїхати, він ввечері двері відкрив, привіт, пока.
Позв...
<laughs> Ну, заїжджав, ну, він заїхав, провідався, провідався і поїхав.
Да.
Не було такого дня, щоб він не заїхав.
Не розповісти про кохання Олега і Інни Руденків неможливо, бо воно справжнє. Більше двадцяти років поруч вони жили, дихали одне одним, відчували біль і радість. Їхні серця билися в унісон, вони були благословенні небесами.
Я його знала, здається, все життя. Я його знаю дуже давно. Ми з ним познайомилися, коли мені було всього одинадцять років.
І це людина, яка мене вела до сьогоднішнього моменту. Все життя мене вела. Коли я його втратила, я втратила стержень, я втратила сенс, я втратила все. Здається, вирвали душу і залишилась тільки сама оболочка. Ми з ним зустрічатися почали в шістнадцять років. Одружилися в двадцять один. Народили двох дітей. Коли я йшла на пологи, вперше, за старшим сином, я запитала, ти будеш присутнім на пологах? Він сказав категорично ні. Ну, я так це сприйняла, знаєте, ну, чоловік все-таки, так і повинно бути. Якщо він не хоче, то я його заставляти не буду це робити. А коли я завагітніла вдруге вже через сім років, у нас різниця у дітях сім років, і я запитую, ну, цього разу ти ж вже будеш присутній на пологах? Думаю, все-таки ми вже виховали сина, і він уже змужнів, все-таки пройшов цю школу життя, а він говорить ні. Я знов так, ну, ні? Ну як ні? А кажу, добре, ти мені скажи причина, яка причина того, що ти не будеш присутнім? А він каже, я не витримаю твого болю. Просто я не знатиму, чим тобі допомогти. Тобі буде боляче, і я просто не витримаю. Ми відчували всесвітом, оце нашу сім'ю. І я кажу, у мене це мій ресурс. Сім'я – це було мій ресурсний стан. І для нього так же само. Ми часто сиділи, ми могли сидіти, говорити з ним до чотирьох ранку. Діти заснуть, ми говоримо, говоримо, Боже, чотири ранку, завтра на роботу, лягаємо спати. Я щаслива, я щаслива від того, що я пізнала. Я ніколи не думала, що у людей буває не так. Я завжди думала, ну як, ну у всіх так. А вже оце потім пройшов час, і мені говорять, Ніна, ти помиляєшся, в других зовсім не так. Дай Бог, щоб у кожного було так. Любити, підтримувати один одного, цінувати сім'ю найперше.
Інна Руденко стала вдовою у тридцять три. На руках одинадцятирічний син і маленька донечка. Життя своє Інна віддає дітям. Тепер вона і за тата, і за маму. На її тендітних жіночих плечах важка ноша.
Я залишилась з дітьми, але того нашого початкового, нашого е, руху показати дітям, як треба, я вже це не відновлю ніяк, як би я не старалася. Мені всі говорять, але я не можу всім пояснити, що ви не розумієте мене. Діти є, я так, я їх люблю.
Буду далі жити ради вас.
І буду далі жити ради дітей, але вже не буде того нашого, нашого початку. Ми не довели до кінця те, що ми планували, що ми хотіли. Він ніколи не станцює весільного танцю з дочкою. Він ніколи сина не пожаліє після бійки, не розкаже, як треба.
Але це так важливо для дітей. Може, хтось не розуміє, але для мене це надважливо. Коли є цілісність в сім'ї, батько і мати.
Доля не обділила Інну. Кохати справжнього чоловіка, бути коханою, хіба це не щастя, хіба цього замало? З коханими не розлучайтеся. Це змушує притишувати стукіт серця жінки, щоб ще раз, подумки, вона могла договорити своє. Не розлучайтеся ні з живими, ні з мертвими.
Я досі не вірю, я, знаєте, відключаюсь ніби від того, живу буденними речами, живу е, звичайним життям, але ж я розумію, що я себе обманюю, що він не прийде, не вистачає, просто не вистачає. Кажу, мені всього б дотулитись до нього все. Я, я б знатиму, що мені, як мені.
Дотулитися б до Олегового плеча, зазирнути в очі. Не достає батькам сина, бабусям онука, друзям кращого друга.
Він у нас був один. Ми з ним весь час. Він у нас один. Любимчик. Ой, ой, дуже тяжко. Дуже тяжко.
Ми спортом займалися.
Я не можу повірити у те, що його просто вже немає. Не можу.
Не хватає, не хватає, дуже не хватає. Ну, треба ж миритися. Де ж ти дінешся? То було і те зробить, і те прибіжить, зробить, і те, що вам, що вам. Все той. А тепер нема.
Перших три ночі я спав з телефоном, бо у нас було таке, що ну, я міг Олегу позвонити ночі, він міг прибігти, допомогти. Він, ну, я не вірив в це. Перших три ночі спав я з телефоном, в надії на те, що він все-таки зателефонує. І от собі складав таку історію, він ще зателефонує мені і скаже, я там-то, там-то, я в мене вийшло, приїжджай, забери бігом мене. Ну, це була така крик душі, який, на жаль, не справдився. Ці сподівання. До сих пір це не віриться.
Дивна то річ, час. Швидко-швидко гортає аркуші прожитих днів. двадцять другого вересня півроку, як героїчно загинув Олег Руденко. До душевного болю, непоправної втрати звикнути не можна. Рідні, близькі воїна з горем живуть, проходять через нього, щоб вийти до світла, до сонця, тому що в горі сліпучий диск сонця здається чорним, а живим не можна, щоб потьмяніли радість і сонце. Потрібно жити за себе і за нього, рідного, найдорожчого. За нього, рідного і найдорожчого, і живуть батьки, дружина, донечка, синок. Живуть, втілюють його плани, його мрії, живуть і знають. Їхній син Тато герой. Він в перші дні війни став на захист рідної України. Він і тепер там, на небі, у воїнстві Архангела Михаїла захищає рідну землю, рідні Прилуки. Наш земляк Олег Руденко повз плин часу навічно залишиться в серцях, бо поклав душу і тіло за нашу свободу. Доземний уклін тобі, герою, і пам'ять людська.